Тенісний прогноз, друзі, вітаю. ФІНАЛ Цинциннаті ATP, саме Цинциннаті, тисячник. У чоловіків Сіннер Алькарас, очікуємий фінал. Перша і друга ракетка. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки і змістовні коментарі — найважливіша підтримка. Дякую, друзі. 18 серпня фінал Цинциннаті, Алькарас Сіннер 9-6. Загальний рахунок між іспанцем і італійцем. На користь іспанця 9-6. Це всього по всім офіційним матчам. Що стосується хардкорт зустрічів, 5-2 на користь Алькараса. Остання зустріч була у Вімблдоні. На Вімблдоні вигравав Яннік Сіннер 3-1 за сетами. А, як я і сказав, хардкортові протистояння практично з перевагою 5-2 на користь Карлоса. Як буде цього разу, сказати на перший погляд важко. Обидва тенісисти виглядають просто неймовірно. Особливо Сіннер. І знаєте, друзі, це не дивно, тому що саме Яніку Сіннеру треба захистити свій титул минулорічної перемоги тут, в Цинциннаті. Саме Сіннер виграв тогорік цей тисячник, перегравши в фіналі американця Тіафо. І тоді матч проти Тіафо був не зовсім однозначний, особливо перший сет 7-6, в другому 6-2 вже більш впевнено заграв Янік. А цього року суперник набагато складніше, набагато успішніше і потужніше. Буде дуже важко грати Сіннеру і буде дуже важко грати Алькарасу. Я вважаю, що не дивлячись на те, що все ж таки Гра обидвох вражає, і фаворитом тут я дивлюсь прямо зараз. Фаворитом виступає саме Янік Сіннер. Можливо, тому що він перша ракетка, так і вподобає. Можливо, тому що Алькарас якось трішки невпевнено йшов. Дивіться, Сіннер пройшов ідеально 2-0, перемігши всіх п'ятьох суперників на шляху до фіналу. Галан, колумбієць, канадієць Діалло, француз Маннаріно, канадієць знову Оже Альясім і француз Атман. Нібито жодного із супер-мега важких тенісистів. Погодьтесь. У Алькараса Джумхур, Меджедович, Нарді, Рубльов, Звєрєв. Кінцівка, особливо чвертьфінал і півфінал, набагато важчі суперники були у Алькараса. І я би сказав, десь Алькарас вже, особливо в матчі проти Рубльова, не таку невпевненість проявляв і насторожу від вболівальників і нас з вами, глядачів, прогнозистів. Не знаю, але все одно, як не крути, навіть не дивлячись на це, я вважаю 50 на 50. Шанси на перемогу тут в Цинциннаті. Я розумію, що Сіннеру треба захищати, але Алькарас, коли треба, грає неймовірно. Тому я вважаю, що ми з вами побачимо просто найкрутіший фінал в Цинциннаті, просто неймовірний теніс і за рівнем, і за накалом, за страстями цими, які будуть бурувати на корті у фінальному матчі. І я навіть не сумніваюсь, що тотальної переваги у жодного з тенісистів цього вечора не буде. А матч буде пізно ввечері, 18 серпня. Тому, друзі, я хочу, ну, можна так сказати, що і ризикнути, і набратися сміливості оголосити мій варіант прогнозу. А це саме, можливо, хто вже здогадався, тотал по сетах більше 2,5. Тобто трьохсетовий матч, трьохсетовий фінал особисто я очікую від цього протистояння. Алькарас Сіннер.
Тотал по сетам більше 2,5, коефіцієнт 2,23. До речі, скріншоти по моїм прогнозам ви завжди знайдете в нашій Facebook-групі. Посилання до неї в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Долучайтесь, приєднуйтесь, ласкаво просимо. В першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі. В Facebook-групі я закидую скріншот по моїм прогнозам набагато раніше, ніж готую і публікую відео тут для YouTube. Тому, хто підписаний на нашу Facebook-групу MASTER CLASS, той першим узнає про мої наміри, ідеї, новини і прогнози. Той заощаджує, економить 5, а іноді і набагато більше хвилин вашого дорогоцінного особистого часу. Друзі, це дуже зручно. Ласкаво просимо в нашу Facebook-групу MASTER CLASS. Посилання у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Це дуже зручно і дуже корисно. Пам'ятайте, по прогнозу на фінал Сіннер Алькарас мені більш додати нема чого. Ви чули мій прогноз. Тотал більше 2,5 по сетах. 2,23. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коменти. Це неймовірна потужна мотивація від вас. Бажано писати коменти більше 6 слів. Такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Дякую за розуміння. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.